Добрий день, шановні друзі. Сьогодні огляд мого автомобіля, який я робив три місяці. Можете подивитися на моєму каналі, як я його робив. І цей легендарний автомобіль, він производився в Америці. Ізвиняюсь за свій французький, але мені тяжко зараз перейти на українську мову, але я стараюся. Так що сприймайте так, як є. І цей автомобіль називається Mazda Tribute. Для того, щоб вам її добре показати, її треба спочатку помити. Зараз ми її помиємо і вам обов'язково все покажемо. Що можемо сказати про нашу машину? По-перше, вона дуже комфортна. В ній дуже багато місця. Зараз я вам все покажу, коли вийду з машини. Ти себе за рулем ощущаєш, відчуваєш себе дуже комфортно. Перше, тебе не інтересують інші машини, які там їдуть, бо ти вище всіх їдеш. Звісно, це не Land Cruiser, звісно, це не Prado, но вона своє дає, уж повірте мені. По-друге, їй можна їхати що по дорозі, що без дороги, бо взагалі не важливо. І ще що хотів сказати, розхід палива у неї дуже приємний. Наприклад, по місту, так як вона на газу, вона їсть десь шістнадцять літрів, по трасі десять. Ну, це не, не дуже таки багато для повного при-, привода. Тут є і кнопка блокировки у нас.
моста. Коли ми їдемо в звичайному режимі, то зусилля на колеса передаються у співвідношенні десять на задні коліса, дев'яносто на передні. При вімкненні блокіровки зусилля жорстко блокуються п'ятдесят на п'ятдесят. А з додаткових плюсів це кондиціонер, який дає комфорт в найспекотніші дні. За час володіння цим автомобілем, це чотири роки і сто тисяч кілометрів, багато клопоту він не завдав. Головна проблема – це знайти живий кузов без ржи, бо відновлення кузова – дороге задоволення. І друга проблема – рідкі запчастини. Тяжко знайти і коштують вони як крило літака еф шістнадцять. А розхідники є всюди і за адекватні гроші. Про цей двигун. Е, насправді він не дуже такий тяговитий, бо це двохлітровий мотор, сто двадцять чотири лошадиних сили, чи кінських сили, о, це буде правильно. Він не дуже тяговитий, але його вистачає для потреб. Як поганять до ньому дуже таки не поганяєш, но поїхати кудись можна. По-друге, що хотів розповісти про цю машину. У неї дуже великий багажник, вона дуже комфортна. От я зараз їду, у неї таке середнє положення рульового колеса, коли ти якби от і так от їдеш, і вона вроді і розкачується, але і не дуже. Вона і слухається руля е, файно, но і якби і нема таких кренів великих, як там, наприклад, на мерседесах, на баржах якихось. Рулиться вона досить таки непогано. Ну і плюсом великим є те, що вона має авто, механічну е, скриню коробки передач. У нього великий діаметр коліс, що нам допомагає передолати великі труднощі на дорозі. Плюс великий кліренс. Дивіться, от моя нога, це Отак, отака відстань від землі. Ми можемо нормально поїхати оффроуд. Не в гівно, не в болото, але можемо поїхати десь порезвитися, так скажемо. Друге, обзорність. Обзорність дуже шикарна. Оці зеркала дуже дають нам е, добрий огляд дороги е, і машин, які їдуть по бокам від нашої машини. Так, ну давайте подивимось, що у нас в салоні. В салоні у нас перше є, ми доробили музику. Музика тут же стоїть не штатна, така от магнітолка двохдінова. Е, у нас не автоматична коробка, мануальна коробка передач. Є блокировка, ось ця кнопочка. І коли ви включа-, включати цю блокировку можна тільки тоді, коли ви в'їжджаєте в болото. В іних, в інших випадках не можна її включати, тільки коли вже екстремальна ситуація. В деяких моделях воно вже йшло автоматично, і, якби, скажімо, защита від дурака. Потім, що у нас є? У нас є кнопки на рулі. Кнопки на рулі, це у нас е, темпомат. Темпомат, як їдеш по дорозі, включив собі швидкість, яку тобі треба, відпустив всі педальки і їдеш собі спокійно і насолоджуєшся дорогою. Далі, що у нас є? Ну, тут все як звичайної машини, електрорегулювання зеркал у нас є. Ну і в принципі це спартанська машина. Більше тут нема нічого такого, щоб як там в Мерседесах якихось там, там хороших штучок нема. Ну, цього вистачає. Коли ви проїдетесь на цій машині, то ви зрозумієте, чому, для чого це все спартанські умови. Так, ідемо далі. Ну, при цьому, що вона спартанська, ця машина, тут є електросклопідйомники в цій машині. Центральний замок, ну, якби. Далі. Місце ззаді автомобіля. Я сідаю. От, я не маленький, метр вісімдесят п'ять. Десь от у мене до пото-, до потолка ще є якби відстань. Тут я сижу собі, я можу отак от вообще сидіти, якби, і, ну, мені вистачає місця. Тут якісь є кармашики, можна щось положити. Ну, вони трохи вже провисли від часу, ну, якби машині вже не два роки. Далі.
Обшивка тут, це ми з моєю коханою робили е, оцю обшивку двері. Це не родна обшивка. Е, родна трохи гірше виглядає. І, кстати, хочу зауважити, дивіться, оце сідушки, це рідні сідушки, так як вони виглядають на всіх е, Mazda Tribute і Ford Maverick. А з задньої частини у нас чохли. Чохли — це вже не рідні чохли машини. Ну, якби зацініть самі. Далі подивимось на багажник автомобіля. Перше, дивіться, який він, він великий. Відкриваємо цю шторочку. І тут у це все місце можна загружати корисними речами. Для прикладу, от я залажу в цей багажник. І от, от мені місце вистачає, можу отак прилягти. Коли складаються задні сідушки, можна лягти в повний зріст і на дві особи спати в машині. Ну, тут я вже доробив музику, тут же стоїть сабвуфер, музика тут стоїть, е, ну, слухати можна, але для таких гурманів, як я, то мені треба було трохи доробити музику, щоб вона гарно звучала. Далі, яка ще у нас є полезна фішка. У нас не тільки відкривається багажник, але у нас відкривається ще скло. Скло відкривається от, отак. І якщо вам треба якісь маленькі речі сюди загрузити, ви не відкриваєте весь багажник, відкрили скло, закинули сюди щось. Ну і на крайній випадок, якщо ви на рибалці, відкриваєте це окошко, ну в мене воно не тримається. Коли заміню амортизатори, буде все окей. І ви можете собі відкрити, викинути вудочку, викинути вудочку собі і спокійно собі ловити рибу або ще щось. Ідемо далі. Тут я доробив, зробив камеру заднього виду, бо насправді машина не маленька і тому дуже трудно відчути її габарити цієї машини. Ну, якби, і у нас є ще, якщо вам потрібно якийсь причеп маєте, щось загрузити, причепити, не вопрос, можна, можна брати. Тепер двигун. Двигун у нас двохлітровий, має сто двадцять чотири кінських сили. Були ще варіанти два і три, три і нуль літра. три і нуль йшли на автоматичній скрині передач, а два і три і два і нуль на механічній. На механічній, я вважаю, надійніше, на три і нуль двигун повеселіше буде, ніж тут.
Далі, місце тут, як бачите, цілий вагон. Залізти можна, все зробити, як, і все як можна зробити. Все як у людей. Не так, як зараз у нових машин, що, як, не так, як у нових машин зараз, що не можна нічого зробити, нікуди підлізти, все якось складно так знаходиться. Тут в, в, у всіх містах можна залізти, все зробити і все буде гарно. Далі. Конструкція цього двигателя, це фордовський двигатель. Тут вообще багато запчастин підходить від Форда. От Форда Маверіка, ну, це вообще є якби Ford Maverick, тільки в обличчі Mazda. Робили вони тільки в Америці, це американський автомобіль. І експортувалися на Європу. Ну, і якби так. Ну і давайте тепер прокатимося по її стихійним дорогам. А це бездоріжжя. Поїхали.
Tonight, if I am sad tonight, I don't have a job to find. And if I work tonight, if I'm so tired tonight, I'll fall asleep when I'm home. When I'm home. I was just so far from here, focused on my own way, with never looking back to those who lived in fear. There was nothing I could do, there is nothing you said that could make me realize how much lucky I was. Just out of reach of the fire, was not aware of this nightmare. But when I stopped to see those eyes begging for help, begging for hope, just need to open my eyes now to try to change them to sunshine, to be someone among others. I've gotta try. If I bleed tonight, if I am sad tonight, I don't have the time to fight. And if I work tonight, if I'm so tired tonight, I fall asleep when I'm home. When I'm nowhere to go, no one that can see the light that shine above your eyes. I can see my life is I have to see them too.
Що хочу сказати вам на завершення. На цю машину запчастини дуже дорогі. Хоч в купівлі ця машина не така є дорога. Но вона подарує вам дуже емоцій, дуже таких вражень від поїздок на неї. І плюс ця машина може перевезти не тільки вас, а й ваш багаж, і по якому хочеш дорозі. Так що ця маши-, в цю машину вкладено дуже багато грошей. Наприклад, я за попередні серії вклав десь около двох-двох з половиною тисяч доларів в її реставрацію, но воно того вартувало. Так що, якщо хочете вражень, купуйте Mazda Tribute. До побачення, слава Україні!